Огляд подій за дев'ятнадцяте березня. Вітаю. Губернатор Курської області Роман Старовойт повідомив про обстріл прикордонних населених пунктів з боку З С У. За його даними, під обстріл потрапили села Троїцьке, Єлизаветівка та Червоножовтневе. Було більше десяти прильотів, зафіксовано незначні пошкодження будівлі медпункту, чотирьох приватних домоволодінь та пориви лінії електропередач. З нашого боку за добу зафіксовано дванадцять обстрілів і п'ятдесят прильотів. вісім прильотів з міномету сто двадцятиміліметрового калібру в населений пункт Середина Буда. Пошкоджено три приватних будинки. десять прильотів артилерії село Старікове, Шалигінська громада, село Студенок п'ять мінометних прильотів, село Попівка, Великописарівська громада, громада, гранатометний обстріл. Хотінська громада, села Володимирівка, Константинівка, Кіндратівка. Тут були обстріли, дрон скинув чотири воги, десять мінометних прильотів та п'ятнадцять артилерійських прильотів. Білопільська громада, села Волфіна, Атинське, мінометні обстріли. Є пошкодження громадських споруд і приватних будинків. По Україні за добу знищено двадцять один танк ворога, це дві танкові роти, двадцять три Б М П. Також ми приплюсували до знищених дві мотострілкові роти. По особливому состав, по особовому составу сімсот десять осіб. Це вже батальйон орків. Це може означати, що Україна отримала якусь нову зброю, яка нищить надефективно броньовану техніку ворога. Також ще зафіксовано ураження двох російських З Р К «Тор» за допомогою дронів «Камікадзе РЕМ». По фронту Бахмут. Ситуація так само тяжка, як всі останні дні. В місті ворог тисне з тих самих трьох сторін, хоче максимально наблизитись до центру міста. Російські військові телеграм-канали пишуть про нову атаку З С У у Запорізькій області. Стверджується, що українська армія атакує у районі Пологів силами двох рот для розвідку боєм. Підтверджень з українського боку цих подій немає. Також Україна не підтверджувала попередні повідомлення Р Ф про атаки З С У під Пологами та Орєховим. Запорізький напрямок оцінюється росіянами як найбільш ймовірний для контрнаступу З С У з метою перерізати сухопутний коридор до Криму. Через Пологи йде дорога на Бердянськ.
Генштаб З С У повідомляє, що окупанти збираються направити під Вугледар підкріплення у складі тридцять сьомої мотострілецької бригади. Хоч підрозділи бригади недоукомплектовані особовим складом, для відправки на фронт передчасно викликають з лікування та реабілітації поранених. І відзначається вкрай низький моральний стан та високий рівень відмовників. Американський інститут війни звернув увагу, що через точні обстріли З С У лівого берега Херсонської області російські окупанти змушені часто змінювати свої позиції, змушені значно знизити темп артилерійських обстрілів правого берега Дніпра. І також З С У розпочали справжнє полювання за російською артилерією. Так, з десятого по вісімнадцяте березня, з десятого лютого по вісімнадцяте березня З С У знищили або вивели з ладу близько ста п'ятдесяти гармат та систем залпового вогню. Це за даними росіян. За даними українських офіцерів було знищено близько ста вісімдесяти одиниць. Ну, десь там приблизно те саме. Найбільше постраждала російська артилерія на окупованій території Запорізької та Херсонської областей. Там вибито понад ста гармат, Ер Ес Зе Ве та САУ. Нова Каховка. Повідомляють про приліти. Попередньо З С У вдарили по розташуванню окупантів, подробиці уточнюються. І також підтверджено знищення начальника катівні ізолятора Сергія Москаленка, який причетний до викрадень і тортур людей. До початку війни він мав особисту охоронну фірму «Ягуар». У Бердянську підірвали зрадника України Сергія Геренка. За його доносами відбувалися арешти працівників мерії. Він був колишній працівник виконкому Бердянської міськради і після початку окупації перейшов на сторону загарбників. Організовував арешти співробітників мерії та змушував підприємців Бердянська працювати на загарбників. Пригожин, час, власник Че Ве Ка «Вагнер», сьогодні емоційно заявив про забезпечення своєї Че Ве Ка. Цитую: «Часу на підготовку у нас ще кілька тижнів, а потім, якщо ми цього не зробимо, як кажуть, буде пізно пити боржомі. З С У підуть у наступ». Дійсно, якщо З С У займуть населені пункти біля входу до Криму, наприклад, Скадовськ та інші міста, весь півострів буде в зоні вогневої поразки хаймарсів.
та інших далекобійних артилерійських систем. Враховуючи, що з коригуванням вогню у нас проблем не буде, в Криму дуже багато прихильників та наших Д Р Г. Підготовка росіян до повторення сорок другого року висадку десанту на пляжі марна. В такому разі українські війська просто обрубають Кримський міст, а далі методично будуть вбивати російські П В О, російські війська, російські склади, людей, кораблі. Місяць-два і ми залишимо росіян без Криму і без флоту. До Маріуполя сьогодні нібито прилетів на вертольоті Путін. Потім особисто сів за кермо автомобіля, об'їхав кілька районів міста, а в мікрорайоні Невський навіть поспілкувався з містянами. Чому нібито? Бо всі аналітики, навіть російські, кажуть, що то був двійник російського президента. Але Росзмі повідомили, що голова їх держави оглянув берегову, берегову лінію Маріуполя в районі яхт-клубу, будівлю театру, пам'ятні міста, міста. І зазначається, що під час поїздки Путіна супроводжував віце-прем'єр Р Ф Марат Хуснулін. Під час зустрічі з місцевими показали його, це зустріч на відео, навіть як один з них каже: «Мы остались без ничего, но спасибо вам за этот маленький кусочек рая». Ну, немає слів, що у них там у головах, якісь хворі люди, у яких відібрали все, а вони ще за це дякують. Німеччина заарештує Володимира Путіна у разі в'їзду його до країни через рішення Міжнародного кримінального суду, повідомив голова Мін'юсту Німеччини Марко Бушман. Японія уважно стежитиме за ходом розслідування проти президента Р Ф Володимира Путіна. Це повідомив прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Він також зазначив, що Японія підтримує видачу судом ордера на арешт Путіна. І ще до цієї новини одна. Південно-Африканська Республіка взяла до відома повідомлення про ордер на арешт Володимира Путіна. У серпні на президента Росії чекають там на саміт БРІКС. Як держава, яка підписала і ратифікувала Римський статут, ПАР повинна підкоритись юрисдикції Міжнародного суду та заарештувати російського президента. Ну, поглянемо. Координатор Білого дома Джон Кірбі прокоментував завтрашній візит Сі Цзіньпіна до Москви і заявив: США вважають зараз перемир'я в Україні неприйнятним, і зустріч між Путіним і Сі Цзіньпіном не повинна до цього привести.
Перемир'я – поганий крок, оскільки воно лише ратифікує завоювання Росії і дасть пану Путіну час підготувати нових людей та спланувати новий наступ, коли йому буде зручно. Ну, як відомо, Сі Цзіньпін хоче зіграти на розбіжностях у Є С, досягти розширення співпраці з Францією, Німеччиною, щоб послабити американську протидію Китаю. Ну і, звісно, Зеленський не повинен йому в цьому грати. А С Ш А заявили, що найближчими днями нададуть новий військовий пакет допомоги Україні і, як сказали, він життєво важливий для успіху України у наступні тижні та місяці. Все, всі новини. Миру нам.